Всім привіт! Мене звати Олександр Єрмак, і ви знаєте мене як реп-виконавця. Ви, мабуть, звикли бачити мене інакшим, без сорочки та всього цього. Та в цьому освітньому серіалі я буду вашим ведучим. Я теж в курсі, що тема публічних даних не моя фішка, тому я для цього серіалу спеціально готувався. Десь розкажу вам, що зрозумів, а десь мене підтримують круті експерти по темі. Тому почну з простого, з чого почав сам. Що таке публічна інформація? Взагалі це може бути будь-яка інформація. Хороша новина, її все ж вирізняють за ознаками. По-перше, це інформація у розпорядженні держави, яку певні установи отримали чи створили, виконуючи свої повноваження. Тут, до речі, може бути не лише державні органи. По-друге, вся важлива для суспільства інформація. Про це я розкажу окремо. По-третє, є безпрограшний індикатор. Якщо інформація стосується використання бюджетних коштів, вона автоматично публічна. Ті, хто розпоряджається такою інформацією, логічно називають розпорядниками. А це в нас зазвичай хто? Так звані суб'єкти владних повноважень. До розпорядників можуть ще належати юрособи, що фінансують з бюджетів, наприклад, комунальні підприємства, установи, які надають державні послуги, як от школи чи лікарні, а ще підприємства зі спеціальними чи виключними правами і монополісти, приміром Укрзалізниця чи Нафтогаз. Але є й інші випадки, коли громадянам конче треба знати про стан справ. Це якщо інформація стосується стану довкілля, якості їжі та побутових предметів, будь-яких подій, які фактично чи потенційно можуть загрожувати людям, та будь-яка інша інформація, яка так чи інакше може впливати на велику кількість людей. І от, власне, суспільна важливість робить необмеженим перелік тих, в кого може бути публічна інформація. Бо за цією ознакою вона може бути і в приватних компаній, і навіть у конкретних людей. Хоча тут я говорю про ФОПів, а не просто людей. Між іншим, все, що я тут вам розповідаю, це майже вільний переказ закону про доступ до публічної інформації, а ще Конвенції Ради Європи про доступ до офіційних документів. Отже, ми з'ясували, що публічною може бути будь-яка інформація, але не зовсім. Тепер до питання, де її шукати. Загалом публічна інформація може бути хоч друкована, хоч електронна, це ми всі розуміємо. По носіях так само, може бути на будь-яких від паперу до плівок та флешок. Все вірно. Спочатку я сказав, що публічна інформація – це фактично будь-яка, а тепер кажу, що ще й в будь-якій формі та на будь-яких носіях. Тут ще от що важливо для запитувачів. Наш законодавець говорить, що публічна інформація має бути відображена та задокументована, а Є С П Л у цьому ж сенсі говорить готова і доступна. Що це означає?
Пояснюю. Уявіть собі, що вам треба щось дізнатись з держоргану, щось суспільно важливе. То на ваш запит розпорядник має зважити, у нього потрібна інформація вже існує, вона вже є у якійсь формі, в якій її можна надати. Якщо тут два так, то це готова та доступна інформація. Розумію, якщо зараз виглядає, що ми мчимось галопом по темі, та ми швидко розберемо все, що вам потрібно знати.